Всім привіт! Мене звати Валерія Мариненко, і я маркетолог, маю 8 плюс років досвіду у цій сфері. І сьогодні я хочу поділитися з вами і розказати вам усі секрети, про що мовчать ті, хто займається холодним трафіком, і ті, хто займається, грубо кажучи, теплим трафіком. Тому що про це не прийнято говорити вголос. Да? А зараз інфобізнес як такий розділився на два протилежні абсолютно лагері. Перші – це ті, хто практикують велику кількість рілсів, ну тобто знімай рілси, буде тобі поток, або інший лагерь – це типу роби холодні воронки, автоворонки, таргетовану рекламу і типу все полетить. І сьогодні я хочу розповісти вам чесно, де працює одне, де працює інше, і чому, якщо ти хочеш заробляти стабільно, тобі потрібно це комбінувати все під себе і робити свою систему. І найголовніше, я не буду говорити тут про теорію, я буду говорити лише про практику, про механіку, що має бути для того, щоб у вас реально були заявки. Тож, поїхали. Давайте спочатку поговоримо про те, що таке холодний трафік і що таке теплий трафік. Ну, такі базові розуміння. Дивіться, теплий трафік – це люди, які вас вже бачили, які вас знають, вам довіряють, і вони вже трохи прогріті вашим контентом. А холодний трафік – це люди, які вперше вас бачать, вони абсолютно нічого не знають про вас, вони, ну, типу, не вірять вам, в них немає якоїсь симпатії і так далі. Дивіться, трафік сам по собі він не продає. Ну, запам'ятайте це, ну, ніколи не продає. Рілси – це, по суті, більше на теплий трафік, а автоворонки, вони працюють на холодний трафік. Із теплого трафіку ми продаємо на довірі, ми продаємо на симпатії, а з холодного трафіку ми продаємо на тому, що бачу, розумію, роблю покроково. Ось це працює, ось це, ну, так розрізняється. Давайте спочатку розберемо перше. Це ось теплий трафік і просування через рілси, які є взагалі, ну, типу, плюси і мінуси. Зараз це дуже актуальна тема стала наприкінці 25-го року, ось у 26-му році супер активно. Багато експертів почали робити багато кількість рілсів, там від 50, 10 плюс і так далі. А деякі кажуть, що якість цих рілсів, ну, такої експерт портиться, а деякі кажуть навпаки, що типу, збільшується охоплення, відповідно збільшуються заявки, відповідно збільшуються продажі. І це все, ну, по суті, правда. Дивіться, буду пояснювати простими словами. Reels – це таке швидкий доторк до вас. Він дає охоплення, він дає першу якусь довіру, що ця людина мені імпонує, і він дає підписку. Це правда. Але рілси, вони самі по собі вони не приводять до продажів, якщо після них, звісно, нема куди вести. Дивіться, по суті, Reels – це типу двері, <laughs> куди ось ви такі відчинили двері на вашу сторінку, і якщо там немає далі оферу, маршруту, людина просто така, а ну там тупік, все, закрила двері і пішла назад. Просто робити, типу там кліпати ці рілси, це замало. Да, на початковому етапі, перший місяць ви маєте це робити, ну там, коли я даю людям такі завдання, цього ще потрібна велика кількість рілсів. Ми піднімаємо охоплення, ми виходимо в видимість, грубо кажучи, ми збираємо статистику по тому, коли ваша аудиторія найактивніша, які теми їй заходять, чим їй цікаво, коли краще там публікуватися і так далі. Але далі рілси мають переходити в сенс, переходити в продажі. Тому не все так просто, як, знаєте, вам здається з першого погляду. Які взагалі плюси у цього теплого трафіку? Ну, перше, це довіра, вона значно дешевша. І в грошах, і в ваших зусиллях. Люди, звичайно, частіше купляють у тих, кого вони дивляться. Ви продаєте своєю особистостю, особливо там в яких нішах – психологія, езотерика, якісь там наставництво. Так, продає ваша особистість. І це така довга цінність. По суті, ну, такий успішний, класний блог, він, знаєте, ну, накаплює цю аудиторію і поступово знижує оцей вартість наступних там запусків, наступних продажів, тому що у вас вже є аудиторія, яка прогрівається. І це, ну, я б сказала, що це лояльність, тому що легше клієнтів ваших отримувати і робити повторні продажі. Це все ок. Ну, типу, я дуже люблю рілси і так далі. Але не все так хорошо, як би здавалося з першого погляду, що кліпати тільки рілси і буде тобі щастя. У рілсів є мінуси, які ви маєте розуміти. Ага, це довго. Це дуже довго, якщо в тебе немає системи. Можна місяцями гріти і не продавати. Дивіться, коли ми говоримо про те, що людина в середньому, коли підписується на вас, потрапляє на вашу сторінку, вона 3-6 місяців просто сидить у вас в блозі і нічого у вас не купує. Вона дивиться, вона дивиться. Ну, тобто, якщо з рілса прийшла людина, то ви її зможете продати, ну, це в середньому, середня статистика від 3 до 6 місяців. Ну, тобто, це досить великий такий термін. Дуже легко з цих рілсів піти в контент заради контенту. Ну, тому що це, знаєте, охоплення – це як залежність. Ти хочеш більше, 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 і скатуєшся, по суті, до фігні всякої. Дуже багато експертів, які зараз реально скачуються до відвертої фігні, або тільки лише були охоплення. Ну, тут я не буду казати погано, не погано, все залежить від вас, від того, на що ви готові.
Без офера, якщо у вас немає класного офера, класного продукту, ваші рилси, вони, типу, превращаються в серіальчик. Вас люблять, але не купують. Ну, тому що не знають, про що ви, що ви пропонуєте, яка ваша, по суті, цінність. І не можна масштабуватися, по суті, темпом. Ну, тому що ви не можете зробити там фізично більше, ніж, ну, якась там кількість. Якщо продажі вони лише на вашій енергії, ну, це нестабільно. Можна робити швидко там 50, типу, там, рілсів і так далі. Ну, це все можна, ну, типу, навчитися, скомпонувати і так далі. Але ми розуміємо, що коли ти сидиш і робиш це ручками, а не просто передаєш це комусь, команді, і хто це робить за тебе, то це, повірте, не 1,5 години, як кажуть зараз ось ці експерти. Повірте, ну, тому що навіть накласти субтитри на кожне відео з 10 секунд займає 2-3 хвилини. Ну, будемо відвертими, як є, я кажу без ілюзій. Ну, тому що мені потрібно, щоб ви дізналися про це чесно. <laughs> Да? Що має бути в рилсах взагалі для того, щоб це стало продажним, така тема досить також цікава. Я даю це на своєму наставництві, на своїй персональній роботі, але зараз вам так, знаєте, відкрито скажу, що тут має зазвичай бути одна зрозуміла біль, одне зрозуміле рішення, одна дія в кінці, ну, типу, і один логічний наступний крок, що людина має зробити після цього. Давайте тепер поговоримо про холодний трафік. Холодний трафік – це ми будемо говорити про автоворонки. Що таке взагалі холодна автоворонка простим людським словом? Дуже багато експертів їх просто лякає. Боже, воронка, це ж таке незрозуміло, ну набагато ж легше просто робити рилси на енергію. Але на енергії ви далеко не заїдете. Дивіться, воронка – це коли людина вас абсолютно не знає, але вона проходить по цим ступенькам, грубо кажучи. Реклама, зрозуміла твоя обіцянка, якісь мікродія, мікрокрок, прогрів, докази, заявка, покупка. Головне, отут запам'ятай, що це путь. Ну, грубо кажучи, це ваш шлях. Ну, на холодну аудиторію ми ніколи не продаємо просто в лоб. А які ж є плюси холодного трафіку? Конкретно, це швидкість. А можна отримувати заявки навіть без великого блогу, поки ви його, знаєте, наращуєте, набираєте оберти, набираєте підписників. Це масштабність. Ну, добавив бюджету трошечки, зростає потік. Ну, класно ж, коли система налаштована. От коли система налаштована. Це якась, ну, знаєте, передбачуваність, я б сказала. Менше залежиш від якогось натхнення, від сили знімати. Ти підготував там, наприклад, креативи до того, тебе все зробило, ти просто запускаєш нову, ну, типу, рекламу або зробив статичний креатив, і тобі не потрібно нічого знімати. Ти просто запускаєш це, ну, грубо кажучи, в люди, коли ти там, ну, не хочеш це, не хочеш зніматися і так далі. І можна обирати клієнтів, що найбільш, напевно, цінно зараз. Через фільтр та кваліфікацію є особливе налаштування на воронках, коли до тебе не приходить, ну, зовсім не цільова твоя аудиторія, які просто, знаєте, послухать, взяти щось і не платить тобі гроші, ну, тобто просто зайняти там 2-3 години твого часу. Ну, поки ти підготуєшся, поки ти там зробиш розбір, діагностику і так далі. Ну, тобто, ось в воронках ми це фільтруємо вже. Ну, тобто ти не витрачаєш даремно свій час. Для мене це просто офігенно. Але, знову ж таки, з холодним трафіком не все так класно. Дивіться, а які є мінуси? Може бути в тебе слабкий офер. Коли слабкий офер, то, ну, типу, гроші просто на вітер. Тому перед тим, як налаштовувати холодний трафік, я завжди в своєму наставництві даю, ми спочатку створюємо офер, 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 для того, щоб людина прям хотіла, хотіла тебе купити швидко, бистро, тут і зараз. Це на 50% залежить від того, що ти пропонуєш, який твій офер. Дивіться, якщо десь є прогалини в системі, то клієнти, тобто кліки є, а заявок може не бути. Тут потрібно бути уважним до таких технічних деталей. Тут потрібно, знаєте, бути готовим робити технічні деталі, які, ну, також не прям так всім, знаєте, подобається, тому що без аналітики ви, по суті, не розумієте, як це все, ну, типу, там, робити, як редагувати, як створити там креатив, офер і так далі. Все це має бути боти, ну, велика кількість технічної роботи, аналітичної роботи, які потім потрібно робити. Тут потрібно тестування, тестувальна гіпотеза. Це не один раз налаштували і все. Це постійно, що краще, що краще, що краще, як, куди, чому, для чого, що поліпшити, як поліпшити CTR, як поліпшити клікабельність, чи генерує заявки ваш сайт, ленда ваша і так далі. Ну, тобто це постійне тестування, і до цього треба бути готовим. Ну, найчастіше проблема, наприклад, в холодному трафіку виникають в креативі, ну, не чіпляє. Ну, не чіпляє в офері, ну, щось не так звучить в лендингу, ну, чоловік не зрозумів, що взагалі ви ну, пропонуєте, і в дожимі. Ну, людина не купить за один оцей, знаєте, такий маленький крок до цього. Ну, не купить, тому що коли ми налаштовуємо автоворонку, це людина, наприклад, вас побачила, це людина, наприклад, перейшла в ваш чат-бот, або перейшла до вас на лендинг, вона прочитала, вона натиснула, пройшла кваліфікацію.
Потім вона потрапила, якщо цільовий лід, він потрапив до вас на там діагностику, розбір, людина записалася, і ви проводите з нею персональну, ну, там, розбір, де ви продаєте свій продукт на високий чек. І це все, ну, типу, шлях. Розумієте, це все такий шлях, це не одним так хоп і на емоціях. Ні. Дивіться, тут обов'язково має бути, куди ти ведеш, що людина отримує зразу, це там лід-магніт, або якусь покрокову структуру, або як ми фільтруємо, які критерії, які питання ми задаємо, як ми доходимо до заявки, і навіть як ми продаємо на діагностики, тому що я своїм учням даю завжди скрипт, по якому ведуться продажі. Ну, тому що, чому? Тому що я сама на практиці проводила до того там близько 50 безкоштовних розборів, я з цього починала, як і всі. І я не могла продати. Чому не могла продати? Тому що, перше, в мене, звичайно, не було системи. Цю систему я збирала, отак, знаєте, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, так ліпила, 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 і вийшов класна, класна реальна система. І в мене не було скрипту, я не знала, що казати. Ну, на одному з навчань, знаєте, дали, типу, 10 питань, питають людину, і все. Але воно так не працює, тому що на цій самій діагностиці людина має побачити і якусь користь, і відчути твою експертність. Ну, типу, я просто проти для того, щоб суперактивно, знаєте, давити в болі і вирішувати лише болем. Тому що на діагностиці людина має отримати і позитивні емоції, і, звичайно, десь ви маєте, ну, типу, щось там і підсвітити, що не так, і що ти можеш, грубо кажучи, поліпшити і вирішити. Тому це, ну, дуже важливо мати скрипти. Дивіться, дуже важливо, що хочу сказати. От ми розібрали з вами рілси, ми розібрали з вами автоворонки. Плюси є і тут, і там. Мінуси є і тут, і там. Ви знаєте, є експерти, які кричать тільки рілси, є експерти, які кричать тільки холодний трафік і автоворонки. І головне, що бляха, вибачте, працює і то, і то. Працює і то, і то, але вас хочуть вести в оману, що потрібно, ну, типу, лише то і лише то. Ні, воно так ніколи не працює. Тому що Reels і холодні воронки – це не конкуренти один одному. Вони роблять різну роботу в одній системі продажів. Розумієте? Коли ми вибудовуємо цю систему продажів, я завжди кажу, що вона має бути персоналізована, вона має бути під вас, вона має бути для вас побудована. Тому що в однієї людини щось відіграється, наприклад, рілси більше, в іншої холодний трафік. Але найкраще воно працює, коли це єдина система продажів. Зараз буду пояснювати для того, щоб ви от зрозуміли, чому так важлива система і чому вони виконують різну роботу. Дивіться, Reels або ваш блог, ну те, що ми ведемо Instagram, він привлікає увагу, да? І формує довіру. Формує довіру. Ну да, він експерт, значить він же веде, щось там розумне каже. Ну да, я його хоча б бачу. Воронка холодна, вона веде людину по крокам до твоєї заявки, до покупки. Ну, тому що Reels – це теж окрема воронка. А продажі вже можуть бути, коли є певний маршрут. Побачив, зрозумів, зробив наступний крок. Ну, тобто, дивіться, от зараз такими банальними взагалі прикладами, що таке система продажів. Дивіться, буду метафорично казати. Уявляємо, що Reels – це ваш вхід в магазин. Він до вас приводить людей. Ну, тобто через вхід люди заходять. Там вивіска, упаковка вашої сторінки, це все от ми до Reelsів. Воронка – це ваша навігація всередині самого магазину. По типу, вона каже, іди сюди, а ось там наступний крок. Ну, по типу, візочок для продуктів ти бери тут. Далі там є відділ там бакалея, риба, м'ясо, молочка. Далі пересувайся на касу, каса ось тут. Ну, тобто, ось отакий шлях. Офер, класний офер, ваша пропозиція – це ваш товар і ціна. Ви маєте мати оці офери на абсолютно різних верств людей і населення. Дивіться, чому це важливо? Тому що навіть в той самий магазин хтось приходить з можливістю купити там молоко за 50 гривень, а хтось купляє, ну, там, соєве молоко чи так далі за 250 гривень. Розумієте? І у вас має бути різні продукти на різну частину аудиторії. Це ваш офер і ваша ціна. Дивіться, діагностика, коли далі, ну, там зідзвон, розбір, це вже, по суті, ви приходите на касу. Ну, це каса, де людина приймає рішення. Можливо, вона передумала взяти ті банани і відклала їх. А може, ще вирішила жвачку покласти на касі, і там касир каже, як ви будете оплачувати і так далі, ну, посміхається вам. Це, ну, типу, сервісність. Сервісність – це ось це діагностика і зідзвін. І розумієте, тут не можна виділити, що, а що ми звідси викинемо? Типу, рілси викинемо вход в магазин, або що ми викинемо на там навігацію, то як же ж ми тоді скупимося, як же ми тоді, ну, обійдемо все, пройдемося шлях, там, заплатимо і так далі. Це неможливо. Ну, ось, просто неможливо. І навіть всі топи інфобізнесу, які там топлять спочатку за воронки, це в певний період часу, коли, наприклад, блог маленький, всі використовують таргетовану рекламу, поки там розкручуєшся і так далі. Це, ну, апріорі воно так працює, розумієте? Потім ти вже можеш там варіювати. Але зараз також всі ті, хто там каже лише там холодні воронки, наприклад, вони всі роблять рілси, вони всі ходять, ну, так само на якісь там інтерв'ю, подкасти і так далі, тому що це впізнаваність, це довіра, вони формують довіру. А всі ті, хто кажуть лише рілси, вони всі ще запускають таргетовану рекламу, тому щоб набрати собі додаткову аудиторію, яку вони будуть прогрівати. Це ось, ну, апріорі.
Ці слова я можу довести, тому що я собі там роблю скріншоти, хто що використовує, хоча каже зовсім по-іншому, що це не працює, ну тому що я це бачу. Я хочу, щоб це навчилися бачити ви. Дивіться, ми можемо комбінувати, наприклад, з чого почати. Ну, почати там, наприклад, з рілсів чи почати з теплого трафіку. Ми можемо починати, дивіться, я б, напевно, сказала так, ну, чесно, відверто. Починайте з рілсів спочатку, вони не будуть, ну, типу, гіршими. Те, що ви набираєте охоплення, це класно. Те, що ви там практикуєтесь робити ті рілси з кожним разом ви робите його краще і краще, це теж апріорі є правдою, що ви можете щось продати з них, це в апріорі, ну, також, ну, правда, а чого ні? Ну, те, що рілс якийсь може залетити, це звідти, звісно, не буде прям правдою, але це теж, ну, типу, приємно, нехай буде, тому починати робити велику кількість рілсів, це окей. Ну, типу, ну, я не скажу, що потрібно 50, робіть стільки, скільки ви можете на початковому етапі. І ось рілси ми використовуємо, коли немає ще там якогось чіткого оферу, коли ви ще не зрозуміли, який результат ви даєте, що ви там продаєте. Ви продаєте через особистість, через довіру, що вас людина обирає. Коли у вас недостатня кількість ресурсу, ви не готові, наприклад, робити регулярний якийсь контент, або платити, або у вас дорогий складний продукт, і аудиторії треба, знаєте, типу, там, ну, звикнути. А холодні воронки ми починаємо робити, коли вам потрібні заявки, ось там, найближчий тиждень, да, а блог ваш такий маленький, скажімо так, коли вже є класний зібраний офер, результат, продукт, формат, ціна, умови, є бюджет на тести і готовність, ну, покращувати цю зв'язку. Або вам потрібно масштабування. Ну, по суті, там, зробив, більше грошей вклав і вперед. Дивіться, головна проблема людей, по суті, що вони довіряють або хочуть довіряти, або, знаєте, ведуться на пропаганду лише якогось одного методу. І інший метод, вони, типу, повірили експерту і відкинули. Але це неправильно. Я не кажу, я навпаки кажу, що працює і то, і то. Чому? Тому що я сама це все тестую, я сама це все перевіряю. Якщо ви думаєте, що я ну, так само не велася, ні, це неправда. Але я пройшла одне навчання, побачила, що тут не досить, бо щось тут не вистачає. Інше навчання тут не досить, тут чогось не вистачає. Третє навчання тут не досить, тут чогось не вистачає. І коли я почала збирати і зібрала це все в систему, от тоді воно лише запрацювало. Ну, тому що одне без одного воно не працює. Знаєте, я зараз навіть перейшла на зовсім інший формат співпраці з учнями. Це такий персоналізований індивідуальний формат. Чому? Тому що для того, щоб зробити людині результат, потрібно підлаштуватися під неї, під її архетипи, під її, не знаю, графік, під її ресурси, під її особистість, під те, що вона може, що їй краще заходить. Ну, тому що універсального методу для кожної людини немає. Для когось більше спрацюють рілси, для когось більше спрацюють таргетована реклама та автоворонки, для когось, можливо, взагалі потрібен не Instagram, а Ютуб. І треба дивитися це все на консультації, на діагностики. І ось там я вже збираю людині оцю систему, оцей покроковий план персональний. Тому що тільки так можна реально досягти класного результату і отримати ефект, коли ти можеш використовувати і рілси, і холодні воронки, і YouTube, і нейромаркетинг, і прямі ефіри. Ну, тобто все, весь той комплекс зібрати під себе для того, щоб він працював лише на тебе. І це і є система. І тому я от хочу, щоб після сьогоднішнього відео ви зрозуміли, що ні то, ні то не погано, ні то, ні то не є супер добре. Все працює, все ефективно, все необхідно, але необхідно це зв'язати от в таку систему, для того, щоб вона реально працювала. І тому, хто хоче реально зробити оцю систему для себе, зібрати так, щоб воно в неї почало працювати, почали працювати і рілси, розуміти, як їх робити, що робити, що там писати, тому що все не просто так на кліпах або що. І хто хоче розібратися, як робити холодні автоворонки, як їх правильно запускати, які там дуже багато також підводних каменів, на такі плюють, але просто потрібно їх знати. І саме це я допомагаю зробити на консультації. Тому запрошую на себе на діагностику, на консультацію, де ми покроково зберемо вашу власну систему. І ви будете після цього думати і розуміти, як діяти саме вам, не підлаштовуючись під чиїсь шаблони, під чиїсь умови, роби тільки так і так далі. Ви отримаєте свою персональну покрокову інструкцію до вашого блогу і до вашого заробітку. З вами була я, Валерія Мариненко, ваш езотеричний маркетолог. І дякую за увагу.